Добрий день, любі діти! Сьогодні ми поговоримо про тварин південних країн. А що це південні країни і де вони знаходяться? Це Африка, Індія, Південна Америка та Австралія. В них завжди тепло і ніколи не буває снігу та морозу. Там живуть тварини, яких ми можемо побачити лише у зоопарку. Жирафа – це найвища тварина на землі. Жирафи харчуються листями дерев, які ростуть на висоті його росту. Жирафу не потрібно багато часу на сон. Він спить дві години на добу. Також спати він може стоячи. Лев – хижа тварина. Він харчується тільки м'ясом. Живуть леви групами, які називаються прайд. Полює лев частіше всього вночі, а здобич ділять всією зграєю. Тигр також є хижак. На відміну від львів, тигр живе поодинці і ретельно оберігає свою територію. Житло своє обладнують в тяжкодоступних місцях, серед каменів, печерах та хащах. Зебра – травоїдна тварина, водяться лише в Африці, живуть невеликими групами, між собою спілкуються звуками та ще рухами вух. Зебри передають свій настрій іншим зебрам. Верблюд. Його називають кораблем пустелі, тому що він може тривалий час проходити десятки кілометрів в день, обходячись без їжі та води при перевозі вантажів. Верблюди можуть залишатися без води до тижня, а без вантажу двадцять днів. Якщо верблюд дістається до води, він швидко компенсує втрачену потребу води, випиваючи за один раз до ста тридцяти літрів води. Мавпи вважаються найбільш розумними видами тварин. Їх можна навчити виконувати безліч різноманітних команд. Мавпи можуть спілкуватись між собою, і багато їх висловлювань позначають якийсь предмет або їжу.
Бегемот більш свого життя проводить у воді, але харчується тільки тими рослинами, які ростуть на суші. Не дивлячись на свій великий зріст і вагу, бегемоти можуть пересуватися з величезною швидкістю, так що втекти від них не вийде навіть у спортсмена. Носороги є другими по величині і сухопутними тваринами. Зір у них слабкий, але слух і нюх дуже розвинут. Навіть між собою носороги спілкуються за допомогою запахів. Основне призначення рога у носорогів – це розділення чагарників і кущів, щоб здобути для себе корм. Слон є найвеликою сухопутною твариною. Хобот у слона – це витягнута верхня губа, що зрослася з носом. Слон сильний і рухливий. За допомогою хобота слон може не тільки дихати, а перемістити велику колоду або підняти з землі маленький сірник, а також набрати, наче насосом, величезне ведро води. Слони – тварини розумні і соціальні. Вони можуть відчувати радість та печаль. Слони дуже рідко лягають і сплять навіть стоячи. Крокодили – це дивовижні тварини. Вони мешкають у тропічних районах Азії, Америки і Австралії. Крокодили є нащадками динозаврів. Крокодили можуть жити в прісній і солоній воді і пересуваються по землі великою швидкістю. Це чудові плавці. Крокодили часто сплять із широко відкритими ротами. Це їх спосіб охолоджуватися, коли їм стає дуже жарко. А ще крокодили можуть обходитися дуже довго без їжі. Панди – ведмеді, але вони зрідка їдять дрібних гризунів. Замість м'яса їх основним джерелом їжі є бамбук. Панди відмінно лазять по деревах, а також прекрасні плавці, живуть переважно в Азії. Коали живуть тільки в Австралії. Коали не є ведмедями і не мають до них жодного відношення. Коали проводять більшу частину нерухомо або сплять. Навіть якщо вони не сплять, то просто сидять. Їдять коали молоді паростки евкаліпту, які є отруйними для інших тварин. Кенгуру Живуть в Австралії. Вони можуть довго обходитись без води, бігати зі швидкістю автомобіля і спати, згорнувшись калачиком. У кенгуру добрий зір і слух. Коли один із членів зграї зупиняється у безпеці, він попереджає інших, стукаючи по землі ногами. Кенгуру виношують своїх малят у спеціальній сумці. Діти, яких тварин південних країн ви запам'ятали? А зараз пограємо в гру «Впізнай голос». Послухайте голос та відгадайте, якій тварині він належить. Це мавпи. Носоріг. Бегемот. Зебра. Слон. Тигр. Я сподіваюсь, вам було цікаво. А я з вами прощаюсь. До зустрічі, малята!